Дональд Трамп продовжує свої ініціативи мирні щодо завершення війни в Україні. І ось його остання цитата. "Я зустрінусь із Путіним тільки за умови, що буде повне розуміння про укладення угоди щодо миру в Україні". Повне розуміння щодо укладення угоди щодо миру. До речі, хочу нагадати, <clears throat> що спецпредставник Путіна вже в Вашингтоні. І йдуть певні консультації. Стосуються, напевне, і війни в Україні, і санкцій, які накладають Сполучені Штати Америки, і відносин між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією. Хоча Wall Street Journal зазначає, що війна в Україні, напевно, триватиме ще довгі роки, адже Путін укріплює позиції. І ми з вами при цьому перебуваємо в дуже дивній ситуації. От я ці дні в Ужгороді і мав можливість подивитися єдині новини. Це те, що ви називаєте єдиний марафон. Ну, тут телевізор, і що не клацаєш, а в Україні, вибачте, ну, або я натикаюсь на румунські канали, угорські, вибачаюсь, канали, чи румунські, польські, тут чешські, різні канали, ну, бере. Або єдиний марафон. В Україні єдиний марафон на більшості каналів. Так ось, я бачу оце експертне середовище, яке крутять отак безкінечно, як щось в ополонці, знаєте. Вони на всіх каналах одні й ті ж самі. Ну, я їх знаю, бо перетинаюсь з ними інколи. І вже самому стає трішки бридко, бо ти фактично стаєш частиною цього типу експертного середовища. Але я на канали марафонні не потрапляю, бо намагаюсь говорити якусь тверезу правду. Правду про те, в якому стані перебуває наша країна. А стан цей надзвичайно складний, небезпечний. Але коли послухати єдині новини, єдиний марафон, то складається враження, що в нас все окей. Сповнені оптимізму експерти, сповнені жартів журналісти, такі мотивуючі сюжети там, і так далі. Але насправді ситуація не просто далека від оптимістичної, вона близька до песимістичної і до патової. Знаєте, що таке патова ситуація? Це коли ти все, не можеш ходити. В чому ця патовість полягає? Полягає вона в тому, що для завершення війни в Україні сьогодні немає підстав.
От зверніть увагу на цю думку, немає підстав. Чому немає підстав? Перше, Путін набрався повністю обертів, сил. Йому немає сенсу зупиняти цю війну. Ну, власне, наші от експерти самі говорять, що у Путіна немає мотивів, тому що він перевів економіку на військові рейки, і для нього зараз зупинка війни буде небезпечною. Я зараз не буду критикувати інтелект людей, які кажуть, що Путін не буде зупинятись, бо він переклав економіку на військові рейки, а зупинка війни зруйнує цю економіку. Я не буду про це говорити. Це повний абсурд. Адже військові рейки дадуть можливість заробляти Путіну, бо по всій планеті Земля запит на зброю зріс в рази. Мене цікавить інше. В ефірі марафону експерт каже, сидить, і це не один: Путін переклав економіку на військові рейки. Друзі, оце має бути ключове, що ви почули. Ми не змогли цього зробити, бо у нас країна олігархів, у нас країна договорників, ніштяків і всього іншого. А ще откатів, кредитів. Як тут ти переведеш на військові рейки? Як? А Путін, виявляється, зміг. Тобто Путін готовий воювати довго. Я вже мовчу про постійне вдосконалення зброї. А це не моя вигадка, це Валерій Залужний давав інтерв'ю і чомусь так його понесло, що він проговорився, що про те, нібито, за його словами, стратегічна і тактична перевага на боці Російської Федерації. Ви це інтерв'ю можете знайти в інтернеті, воно публічне. Ще Залужний сказав, от у нас військова наука, вона вся в Росії. Тобто це Залужний говорить, це не мої слова. І от фактично з боку Російської Федерації сенсу зупиняти війну ну немає. Путін повністю розкочегарився, Путін воює, у Путіна не закриті кордони, у Путіна немає тотальної мобілізації. Якщо він її оголосить, то він може так умовно 1500 зібрати дуже швидко. В Україні ситуація інша. Ми залежимо від зброї, ми постійно просимо, ми вмовляємо, переконуємо, проводимо величезну реальну роботу, літаємо, щось нам вдається, не без того, не без успіхів. Але ми постійно залежимо від постачання. У нас немає військових рейок, у нас багато чого немає. Це з одного боку. З іншого боку, подивіться на Європу. Європа, я вже не один раз підкреслював, і це знову не мої слова, це вже Дональд Трамп, який це вже публічно озвучить. Хоча я про це говорив ще рік до обрання Трампа, але впівголоса, бо Казати це не можна було. Українська влада це знала, але говорити про це не можна було. Дональд Трамп, будь ласка, він каже: ребята, європейці не хочуть миру для України. Подивіться, що вони роблять. Вони купують нафту, газ, вони мають контракти з Російською Федерацією, вони не заборонили інтернет, вони не розширили санкції. Ну, тобто, багато чого вони не зробили. Тобто наші партнери, причому, напевне, мій канал дивляться деякі експерти, які в марафоні, бо вони почали слово «партнери» казати через кому союзники. Наші партнери – союзники. Ні, наші партнери європейські, вони не союзники, вони ніколи союзниками не були. Бо союзники не закуповують у твого ворога нафту і газ на 250 мільярдів євро за 3 останні роки. Це більше, ніж допомога Україні. Ну і останній момент пов'язаний з Сполученими Штатами Америки. Сьогодні, ну так нам пощастило, що на посаді президента не Байден, не Камала Харріс, а Дональд Трамп, який в силу своїх амбіцій, в силу своїх певних бажань хоче отримати Нобелівську премію миру, і йому потрібна зупинка війни в Україні. Насправді, не в премії миру питання, і це не основне, але при Дональді Трампі Америка сконцентрувалася на зупинці бойових дій в Україні. Якщо за 3 роки в овальний кабінет прийде хтось із демократів, типу Камали Харріс або якоїсь реінкарнації попереднього президента Джо Байдена, то Сполучені Штати Америки не будуть на боці зупинки бойових дій в Україні, бо демократи ніколи не були на боці зупинок бойових дій, холодних воєн і так далі, і так далі. Подивіться історію. Ніколи президенти-демократи не були <clears throat> на мирних угодах з Радянським Союзом, з Російською Федерацією і так далі. Вони завжди намагаються десь розпочати якусь войнушку. Ви можете це провести дослідження в інтернеті. І от виходить так, що єдина людина, яка сьогодні хоче зупинити війну в Україні, це Дональд Трамп. Але тут ми зіштовхуємось з великою халепою. Дональд Трамп не подобається українцям. І тільки що винний Дональд Трамп. Причому Дональд Трамп настільки дратує когось із дуже високих у владі, що цей наратив повністю проник в українське суспільство. І всі від рядових десь працівників до топ-менеджменту і експертного середовища критикують Дональда Трампа, називаючи його будь-якими словами, які тільки находять на голову. Ну от я попереднє відео записав, як серіал вже зняли, в якому Дональда Трампа прямим текстом називають хворим. І що от хворий же зміг президентом стати.
Це в країні, де президентом були хто попало, а депутатами народними за 34 роки набирались люди від оголошень з потім навчанням у Трускавці до бандитських структур. І це ми з вами, у нас язик повертається сказати, що Дональд Трамп хворий. Хворі ми з вами. От ті люди, які не усвідомлюють всієї небезпеки і всієї складності ситуації, в якій ми перебуваємо. Завтра, якщо нічого не зміниться, нас можуть так утюжить, що нам буде не до серіалів, не до хіхоньок, не до хаханьок, ні до чого іншого. Залишиться передивитися серіал «Слуга народу», ну і кому там імпонує, ще пару роликів кварталу. І все. Бо більше нічого не буде. Будьте на боці миру, будьте на боці адекватності. Пам'ятайте про те, що є люди, від яких залежить наша доля. І з тими людьми потрібно бути максимально вічливими, чемними, тим паче, що вони якраз нічого поганого нам не зробили. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.